І що таке незалежність, я почав розуміти насправді тільки коли їй почали загрожувати зовнішні сили. Коли в тебе можуть відібрати свободу вибору, зрозумів, якби, наскільки цінна вона, ця незалежність.
За цей день дуже багато поклалося. Це ж не перше наше покоління. За 250 років це скільки? Десь 24 чи 25 війна наша з москалями. Тобто кожні 10 років ми з ними воюємо.
Я дуже добре пам'ятаю дні кінця серпня 91-го року, коли було проголошено незалежність.
Піднесення і роздуми, що буде далі, і тривога за майбутнє. І це свято цілої держави.
Був ще маленьким, так, трохи. Я пам'ятаю настрій оточуючих. Ніхто не розумів, що робити. Ніхто не розумів, що їх жде.
З цього дня, з цих днів, з цього року для мене це було моє свято, і було зрозуміло, що це, власне, початок чогось нового, початок чогось справжнього. Власне, за ці 34 роки для мене нічого не змінилося.
Прапор України, який встановлений в Харкові і який видно з різних частин міста. Я розумів, що це такий символ, який нас всіх об'єднує, і що ми всі разом захищаємо от цю землю, яка позначена на мапі оцим прапором.